Чотири шокуючих передбачення про Полiтику та Релiгiю. Вавилонська блудниця на звірі. Потрясіння, пов'язані з небаченою раніше війною в Україні, загрозою ядерного знищення, підривом свободи та демократії, торкнулися всього світу. Що це? Кінець історії людства та останні дні землі? Чи є надія на подальше мирне та вільне існування? Люди планети шукають передбачень та пророцтв, які містять інформацію про майбутнє. У всьому світі різко зріс інтерес до об'явлення Ісуса Христа, останньої пророчої книги Біблії. Таємниці апокаліпсису розкриваються у нас на очах, випереджаючи світські новини. Ми читаємо передбачення майбутнього, дані Богом у книзі об'явлення, а потім бачимо їхнє виконання у заголовках світових новин. Збуваються точно всі пророцтва Біблії, сказані за тисячі років до нашого часу.
Всі пророцтва і те, що описано в Біблії, воно здійснюється. І як далі нам жити, хотілося б поговорити, в цьому розібратися, тому що довго ми жили, були, може, одні світопорядки, законопорядки у світі. Потім вони змінювалися, різні структури змінювалися. Що ж сьогодні? Тому що часто люди не знають, як використовувати, як практикувати Слово Боже, і існує дуже багато плутанини. Не можуть люди розібратися ані з Антихристом, ані з Вавилоном, з яким пов'язані дуже важливі питання, з теократією, з демократією, з автократією, наприклад, з тиранією тощо, тому що часто люди навіть намагаються брати і трактувати Біблію, наприклад, і застосовувати її не там, де треба, або не так, як треба.
Бог відкрив таємниці майбутнього Христу, а Ісус послав ангела передати церкві таємниці майбутнього через апостола Івана. У видінні він бачив блудницю Вавилон, що сидить на звірі багровім. Це світові лжерелігії, пов'язані з тоталітарними царствами та їх правителями-диктаторами. Протягом усієї історії землі неправдиві релігії з лжебогами та ідолами служили безбожним царям. Для цього Христос наперед відкрив, як серед стількох релігій, вірувань, деномінацій та церков розрізняти, що від Бога, а що від диявола. І перше пророцтво відкриває нам, що релігія Вавилона завжди блудить з царями земними. Вона веде людство до сатанізації та поклоніння грішній, розбещеній владі. Вона наповнює всі народи брехливими вченнями, зачаровує і вводить їх в оману і розпусту.
Вином розпусти її впивались мешканці землі. Тому протягом всієї історії під титулом Вавилона були не тільки войовничі та блудні релігії, але й багато церков, які схвалюють поклоніння царям-диктаторам. Вони служать першому вершнику апокаліпсису – сатані. Цим і відрізняється лжерелігія від істинної та святої церкви, нареченої Христа. Святі пророки та апостоли за всіх часів викривали царів-деспотів і демаскували вавилонську релігію з її фальшивими пророками. З цієї причини Вавилон завжди виступає проти святих пророків та істинної церкви. Адже наречена Христа служить Царю Ісусу та Небесному Царству. Вона веде людей до спасіння.
1900-ті роки, зміна влади, немає вже там царів, приходить Радянський Союз. І це не секрет, що за радянської влади церквою вже керувала силова структура КДБ. Церква була під контролем. Біблія стає забороненою, Біблію ніде не дістанеш. Мене, наприклад, теж хрестили у дитинстві у православній церкві. Але про що я взагалі міг там дізнатися? Хтось мені пояснив там Біблію? В 1800-ті роки православні священники, вони навіть перекладали Біблію. Уявляєте, так? Минає 100 років, влада змінюється. Всі церкви потрапили під тиск. І не секрет, що багато служб було запроваджено та повністю керували церквами, настільки, що церкви дуже залежали від них. Ти скажеш, але сьогодні Радянського Союзу немає. Так, немає. Але чи багато хто повернувся до Слова Божого? А чому вони не повернулися? А тому, що цей час поставив свій відбиток. Як мені тоді довіряти і бути в цьому впевненим? Спасіння одне для нас.
Друге пророцтво. Релігія Вавилона відрізняється люттю, агресією та злом. Вона рухається у дусі війни, а це другий вершник апокаліпсису. Вавилон займається вбивствами, насильством, диктатурою, терором та війнами. Тому під прапором релігії за всіх часів йде кровопролиття. Христос заздалегідь попередив, що це Вавилон, а не церква. Справжня церква Христа керована любов'ю. Блудниця ж упоєна кров'ю святих і кров'ю свідків Ісусових. У Вавилоні знайдено кров пророків і святих, і побитих усіх на землі. Христос викривав релігійних лідерів, кажучи: «Ви вбивці, вбиваєте пророків, ваш батько – диявол». Тому що протягом всієї історії людства Вавилон переслідує святих Божих людей.
Неправдива релігія Вавилона благословляє загарбницькі війни і бере участь у кожному вбивстві людини, що відбувається на нашій планеті за всю історію Землі. Саме Вавилон підносить голос за кровопролиття, диктатуру, грабунок, війни, насильство та інше зло. Знаючи пророцтва про блудницю на звірі, ви зможете розрізняти Вавилон серед стількох релігій, церков і не потрапити у рабство диявола. Вавилон відрізняється люттю та агресією. Блудниця лютим вином розпусти своєї напоїла всі народи. Люте вино – це лжевчення, що ведуть до геноциду та знищення. Ми часто бачимо Вавилон у лютих і блудних релігіях, а також у тих віруючих та церквах, які переповнені люттю, агресією, духом війни та іншими гріхами. Таким чином ми розуміємо, що Бога там немає. Це вже не церква, а Вавилон, який дуже затято реагує на пророків і святих Божих людей. Лють і зло – це якість вавилонської релігії.
І як розібратися? Звісно, справжній віруючий в істинного Бога, він сповнений любові, а релігія, вона завжди наповнена люттю. Пам'ятаєте, як Стефан, він проповідував і викривав цю релігію фарисеїв, садукеїв, цей Вавилон. А як вони реагували? Вони скреготали зубами, і вони пішли та вбили його. Тому написано, що у Вавилоні знайдено кров усіх святих, пророків і взагалі всіх убитих людей на землі. Тому що Вавилон, він завжди стелився під цей світ. Він завжди блудив із цими царями. Він блудив завжди з цим світом, він лише прикривається Богом. І таким чином ми повинні бачити і розуміти, де ж церква, а де релігія, де Вавилон. І сьогодні цих релігій ось так називатися вони як завгодно можуть.
Третє пророцтво. Вавилон поневолений мамоною, матеріалізмом та збагаченням. Ці люди прикриваються вірою в Бога і називаються церквою заради наживи та вигоди. Вони вводять багатьох в оману та облуду, служать не Христу і Богу, а третьому вершнику апокаліпсису – Мамоні. Називаючись віруючими, вони живуть за стандартами цього світу. Христа нудить від таких. Він говорить такій церкві і служителю у книзі Об'явлення: «Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий, ти теплий, виплюну тебе з моїх вуст. Ти кажеш, я багатий, розбагатів і не потребую нічого, а не відаєш, що ти нужденний і мірзений, і вбогий, і сліпий, і голий».
На соціальних сторінках таких віруючих не проповідь Євангелія Ісуса Христа, а розваги, ресторани, вбрання, целюліт та суцільна плоть, душевні, бездуховні бісівські інтереси, розпуста, плітки та матеріалізм. Духу там немає. Це не церква, а Вавилон. Христос наперед показав нам цю релігію. Блудниця Вавилон одягнена в дорогий одяг, прикрашена золотом, коштовним камінням і перлами, і тримає золоту чашу в руці своїй, наповнену мерзотою і брудом розпусти її. Царі-диктатори блудили з нею, і купці розбагатіли від великих розкошів її. Тому віруючі, які звикли розкошувати, збагачуватися та з'єднуватися з грішним світом, це вавилоняни. Христос навчав, що неможливо служити Богові і мамоні. Істинна свята церква, наречена Ісуса Христа, віддає все для служіння Богові та людям і веде народи до вічного життя.
Віра, вона перемогла цей світ. Як ми перемагаємо цей світ? Вірою. А не так, що ми живемо як повністю світські, ми наслідуємо світ. У нас усі світські стандарти, тільки виставляємо себе в інтернет. Де ми відпочиваємо, де пику виставити, де целюліт виставити, в якому ресторані і так далі, вбрання змінюємо і таке інше. Тобто плоть плоттю, матерія матерією, душевка душевкою, суцільну бісовщину виставляємо та показуємо. Тож чим Вавилон займається? Він займається чарівництвом, він спокушає, він несе лукавство. Тобто справді ушкоджує мозок людям. Далі, у чому він бере участь? Написано, що у Вавилоні знайдено кров святих, пророків та всіх убитих землі. Як Ісус і сказав, від Авеля до крові Захарії. О, так коли Авель був? Це було тисячі років тому. Але він каже, ви стаєте співучасником, коли ти продовжуєш чиєсь вчення, чийсь рух, з кимось з'єднуєшся. Ти стаєш співучасником цього всього. Якщо ти справді не в церкві, а ти перебуваєш у Вавилоні, ти співучасник тоді всього. Вавилон стелиться з царями земними. Він лягає під них, він блудить. Він тоді просуває закони не Божі в церкві, а проповідується світ. Слово Боже перекручується і проповідується світ. Ось що таке Вавилон. Ми повинні це зрозуміти, ми повинні це усвідомити, що від Вавилона збагачуються. Він завжди у цьому бере участь. І багато церков потрапили в це рабство, в мамону.
Четверте пророцтво. Вавилон – це мертва релігія, яка веде людей до смерті, пекла, і вона буде знищена. Сьогодні неправдива релігія повертає народи до поклоніння безбожним царям. Під вивіскою різних вірувань та церков людей спрямовують підкорятися диктатурі тиранів. Але коли за допомогою вавилонської релігії світ повернеться до царів-деспотів, то цим безбожним правителям більше не знадобляться жодні релігії, адже мета буде досягнута. Потім грішні царі зненавидять блудницю, розорять її, оголять, будуть плоть її їсти і спалять її в огні, тому що Бог поклав їм на серце виконати його волю і віддати царство їхнє звірові. Настане час, і тоталітарні уряди знищать будь-яку релігію, передадуть усю владу звірові, Антихристові, який створить власну релігію, поклоніння самому собі. Тому Христос заздалегідь попередив, що кінець Вавилону – смерть та пекло. Це четвертий вершник апокаліпсису.
Що ми можемо бачити через усю історію, що навіть правителі, царі, спочатку вони царі, потім вони стають богами. Тож коли Антихрист прийде, що станеться? Люди зроблять свій вибір. Буде багато надприродного, настає такий час. Ми наближаємося до цього, і люди, вони ж ганяються за містикою, надприродним, і вони, звісно, зроблять свій вибір замість любові та милості Божої. Бог чекає вже тисячоліттями, коли все буде нормально у людей. Вся історія перед очима, і те, що було, те, що є, і те, що буде. Але людина має зробити свій вибір. Тому релігія, вона теж дутиме звірові та антихристові в крила. Вона теж прийме антихриста, тому що все життя вона йде в унісон. Релігія, можна сказати, з царями, з антихристом, з сатаною, вона протягом усього часу йде разом. Бог заздалегідь каже, що потім антихрист знищить і релігію, яка протягом усього часу була з ним. Чому? Тому що антихрист проголосить себе Богом і примусить людей, і люди почнуть поклонятися йому як Богові. Всі інші релігії будуть ні до чого. Тому називається антихрист. Вам треба вибрати, любі, чи Христос, чи антихрист. Христос – це Ісус Христос, а Антихрист – це той, хто замість Христа, проти Христа. Це підміна. Тому розберіться та оберіть. Або церква первістків, якою є учні Христа. Учні Христа не додають, не відіймають, вони йдуть за Христом, вони чітко тримаються вчення Христа. Або Вавилон, який рухається разом із сатаною, з Антихристом та звіром. Вибір насправді досить легкий.
У книзі Об'явлення Ісус наказує: «Вийди від Вавилону, народи мій, щоб вам не брати участі в гріхах її і не зазнати страт її». Сьогодні ви маєте єдиний шанс спасіння в цьому проклятому світі. Станьте нареченою Ісуса, Його святою церквою. Служіть Царю Христу і виконуйте Його волю. Вкладайтесь у розширення Його царства на землі, і Господь визволить вас від цих жахливих випробувань, що йдуть на весь Всесвіт.